Фотокнига – це набагато більше, ніж просто альбом зі збіркою фотографій. Це така ілюстрована історія життя. І я не перебільшую. Круто виглядають фотокниги зі знімками з сімейних свят, дитячих днів народжень, відпусток, випускних, весіль тощо. Словом, цей продукт ідеально підходить на роль незвичайного подарунка. Тож сьогодні навчу вас створювати макети фотокниг, щоб ви крок за кроком розібралися в тонкощах роботи з онлайн-конструктором. Як вам план? Поїхали! Перше, що потрібно зробити, це зайти на сайт vizitka.com, обрати в каталозі фотокниги у твердій палітурці. Ви можете взяти і інший тип. Тут є ще панорамні, випускні фотокниги, фотопланшети тощо. У калькуляторі вартості налаштовуємо потрібний формат, тираж, кількість сторінок. Можемо додати матову або глянцеву ламінацію, замовити кольоропробу. Також є дуже крута опція термінового виготовлення фотокниги за один день. З калькулятором розібрались, бачимо розраховану ціну свого продукту. Тож можемо переходити в онлайн-конструктор та працювати з макетом. Опускаємось нижче, щоб обрати синю кнопку «Створити макет». Відкривається сторінка готових шаблонів, які розбиті по категоріях. Давайте подивимось, що тут у нас. Для моєї ідеї фотокниги найкраще підійде ось цей шаблон. Відкриваємо його і чекаємо хвилиночку, щоб усі сторінки завантажились. Подивіться, це професійний дизайн, де залишається лише додати свої фото та тексти. Саме над цим і попрацюємо. Але давайте одразу збережемо цей макет у своєму профілі. Тепер він буде доступний ось тут, у розділі «Мої макети». Клікаємо на перше фото, щоб відкрити меню у правій частині екрану. Натискаємо на кнопку «Додати фото» та переходимо у фотозавантажувач. Це наш спеціальний хмарний сервер, де ви можете зберігати свої фото, щоб у будь-який момент використати для дизайну. Створюю новий альбом. Щоб перейменувати його, натискаю на олівець і змінюю назву. Далі завантажую свої фото з допомогою ось цієї кнопки. До речі, картинки можна додавати не лише зі свого комп'ютера, але й з Інстаграму або з Google Диска. Окремий лайк нашим розробникам за зручність сервісу. Коли фото додано в завантажувач, треба тепер обрати ті, які потрібні для цього конкретного макета. Або можна виділити все і додати в робочу зону конструктора одразу всі фото. Щоб замінити фото в макеті, клікаємо на нього, бачимо, з'являється зелена рамка. Тепер натискаємо на своє фото, яке хочемо саме тут вставити. Картинка в шаблоні просто заміниться. Можна зробити цю заміну і другим способом.
Виділяємо фото на шаблоні, захоплюємо своє фото мишкою і перетягуємо його у макет. Залишається лише трохи відцентрувати вручну. Якщо потрібно, масштабуємо зображення. Для цього піднесіть курсор на картинку і прокручуйте коліщатко мишки. Якщо крутити його на себе, збільшується масштаб. Крутимо в іншу сторону, картинка масштабується до оригінального розміру. Аналогічно додаємо в макет і всі інші зображення. Налаштовуємо їх вигляд з допомогою ось цих інструментів. Прозорість, поворот, масштаб, скруглення, обведення. Дуже класного ефекту можна досягти з допомогою фільтрів. Наприклад, мої чорно-білі фото добре виглядають з ефектом сепія. Ви можете експериментувати на свій смак, додавати тіні до картинок чи вирізати тло з допомогою штучного інтелекту. Як працює кнопка автозаповнення? Натиснувши на неї, бачимо, з'являється вікно, яке пояснює нам, що всі ручні налаштування зникнуть, а макет автоматично заповниться нашими фото. Якщо ми погоджуємось, можемо додатково обрати центрування по обличчю і фіксовану орієнтацію та натиснути «Так». Це такий швидкий автоматичний спосіб. Але мені, наприклад, більше подобається все робити вручну, вкладати емоції у свій макет. Колаж – це дуже важливий інструмент для якісної роботи з макетом фотокниги. Покажу, як його застосовувати на прикладі чистого шаблону. Отож, обираємо колаж. У правому меню відкривається налаштування, щоб точно і акуратно розташувати свої фото. Внизу, ось тут, ми можемо керувати розворотами. Тож клікаємо на перший розворот і починаємо працювати з ним. Можемо додати колаж одразу на весь аркуш або на одну вибрану сторінку. Для цього використовуємо ці кнопки. Так колаж виглядає на розвороті, а ось так на окремій сторінці. Після того, як додамо схеми розташування фото на всі розвороти і на обкладинку, можемо переходити до заливки їх самими знімками. Клікаємо на кнопку «Фото», «Мої фото», додаємо кожну картинку вручну чи використовуємо опцію автозаповнення. Фон – це елемент дизайну, призначений для ідеального заповнення полотна макету. Якщо скористаємось цим інструментом, фон заллє поверхню макета ідеально. Клікаємо на іконку «Тло» і бачимо, які варіанти фону пропонує нам програма. Заливка кольором, текстура, вибір будь-якого зображення із бібліотеки, завантаження картинки зі свого комп'ютера. Спробую додати текстуру. Клікаю, фон заливає обрану сторінку. Або можемо перенести фонове зображення мишкою. В момент, коли будемо втримувати картинку, полотно підсвітиться жовтим кольором. Відпускаємо картинку та обираємо, де саме хочемо встановити фон. На вибрану сторінку чи на весь аркуш. Якщо один і той же фон нам потрібен на всіх сторінках виробу, клікаємо на кнопку «Для всього продукту». Тут, у нижній частині конструктора, Можна додавати або видаляти сторінки. Мінімальна кількість сторінок для фотокниги у твердій обкладинці 24. Тобто маємо заповнити 12 розворотів і 2 сторінки обкладинки. Якщо хочемо додати більше сторінок, натискаємо на плюсик ось тут. Для видалення розвороту призначений ось цей хрестик. Все максимально просто. Пам'ятайте, що змінюючи кількість сторінок виробу, ми впливаємо на його вартість. Ціна одразу розраховується, ми це бачимо. Ще круто, що можна переміщувати свої сторінки в макеті, міняти їх місцями, просто перетягуючи прев'ю. Повертаюсь до свого макета. У верхньому випадному меню є цікаві розділи для доповнення нашого дизайну. Звідси можете завантажити в макет різні маски, рамки, векторні кліпарти. Можете додати іконки, згенерувати QR-код чи додати карту. Проте у моєму випадку все і так виглядає чудово, тому займусь редагуванням текстів. Послідовно виділяю текстові блоки, пишу свої тексти та змінюю їх колір. Уже знайомому нам розділі макети є ще декілька корисних кнопок. Якщо поділитися доступом з іншими людьми, вони також зможуть редагувати цей макет. Проте одночасно працювати над дизайном ви не зможете, лише по черзі. На ресурсі vizitka.com макети можуть зберігатися півроку. Тому краще експортуйте готову фотокнигу на свій комп'ютер. А потім, якщо захочете доповнити її чи повторно замовити друк, просто імпортуйте макет в конструктор. Ще раз перевіряю остаточно кожен розворот. Все чудово, тому оформляю замовлення і передаю макет на виробництво. І зараз покажу вам, як відбувається весь процес друку і збірки фотокниги. Спочатку друкарі налаштовують технічні параметри та запускають друк макета. Виконують ламінацію. Створюють нашу щільну та надійну обкладинку. Збирають внутрішній блок. Двома словами, звісно, не розкажеш про всі технологічні процеси, які проходить фотокнига на шляху до свого власника. Але ось вона, повністю завершена і просто чудова. Щільні сторінки, досконало надруковані фото, якісна збірка. Цей дизайн дуже вдало підійшов під мою ідею. А матеріали й виконання дозволять книзі залишатися такою ж впродовж років. Спробуйте і ви зробити свою фотокнигу. І обов'язково напишіть нам, як вийшло.